Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо невеличку тему під назвою додавання та віднімання многочленів. Теорії тут майже немає. Адже для того, щоб додати або відняти многочлени, нам необхідно зробити наступне. Записати ці многочлени у дужках, а потім між ними поставити або знак плюс, якщо ми додаємо два многочлени, або знак мінус, якщо ми, власне, віднімаємо один многочлен від іншого. Ну а потім ми розкриваємо дужки згідно із правилами, зводимо подібні доданки, подібні члени у многочленах, якщо вони є, і записуємо відповідь. Все досить легко та просто. Ну а в результаті ми завжди будемо мати многочлен. Тобто при додаванні та відніманні многочленів ми будемо отримувати теж многочлен. І сьогодні у мене для вас є одне таке завдання. У нас є два многочлени. Перший 2х квадрат мінус 4х плюс 9. І другий 5х квадрат плюс 4х мінус 1. Пункт А. Потрібно знайти суму цих многочленів. Пункт Б. Потрібно знайти різницю цих многочленів. Починаємо з пункту А. Згідно із правилом, нам необхідно записати наші многочлени у дужках та між ними поставити знак плюс. Що ж, записуємо. Перші дужки можна опустити, адже перед ними стоїть знак плюс. Ну і те саме стосується других дужок, адже перед ними теж стоїть знак плюс. Тому ми просто опускаємо ці дужки. В результаті будемо мати многочлен 2х квадрат мінус 4х плюс 9 плюс 5х квадрат плюс 4х мінус 1. Бачимо, що у ньому є кілька подібних доданків. Підкреслюємо їх однаковою кількістю рисочок. А саме 2х квадрат та 5х квадрат, мінус 4х та плюс 4х, плюс 9 та мінус 1 можна не підкреслювати, адже на фоні вже підкреслених раніше подібних доданків вони теж будуть виділятися. Тобто ми розуміємо, що вони теж між собою подібні. Тепер ми зводимо подібні члени у нашому многочлені. 2х квадрат плюс 5х квадрат – це 7х квадрат, мінус 4х та плюс 4х скорочуються, ну а плюс 9 і мінус 1 буде давати нам плюс 8. Отже, в результаті отримаємо многочлен 7х квадрат плюс 8. Пункт Б. Треба знайти різницю цих многочленів. Для цього робимо усе те саме, що і в першому пункті, але ставимо між дужками знак не плюс, а мінус. Ми ж шукаємо різницю.
Перші дужки можна опустити, адже перед ними стоїть знак плюс. А ось другі просто так не опускаємо, адже перед ними стоїть знак мінус. Нагадую, що для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, нам потрібно змінити усі знаки всередині дужок на протилежні. А вже після цього дужки можна прибрати. Тож в результаті ми будемо мати перші дужки опустили без змін. Тобто 2х квадрат мінус 4х плюс 9. А ось у других усі знаки змінюються на протилежні. Тобто буде мінус 5х квадрат, мінус 4х та плюс 1. Ми знову маємо подібні доданки, які підкреслюємо однаковою кількістю рисочок. А тепер зводимо подібні члени у многочлені. 2х квадрат і мінус 5х квадрат буде мінус 3х квадрат, мінус 4х і мінус 4х буде давати мінус 8х, ну а плюс 9 та плюс 1 дасть нам в результаті плюс 10. Тож різницею двох початкових многочленів є многочлен мінус 3х квадрат мінус 8х плюс 10. Це і буде наша відповідь до цього завдання. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Зустрінемось у наступних темах.